Настільні ігри та аерохокей, активності та конкурси від аніматорів, діджейське обладнання та комп'ютери. В дитячому мультифункціональному центрі можна навчитися програмуванню, записати власні музичні треки у мультимедійній студії та відвідати заняття у центрі розвитку дошкільнят. Також є кімната психолога та кімната матері і дитини.
Those centers help the children to, to help the children mental health and help them to cope with the current situation.
Саме такі центри призначені, щоб допомагати дітям з їх ментальним здоров'ям. Як ви бачите, на задньому плані крики та посмішки.
As you can see in the background, children are just being children, laughing, enjoying, and having a normal hours.
І все це для того, щоб допомогти їм справитися із ситуацією психологічно.
Локація абсолютно автономна. Тут є генератор та теплопушка для обігріву, тепла підлога з ковроліном та чимало інформаційного і розважального матеріалу.
Дуже багато вже точок спільно ми зробили в інших районах нашого міста е, разом з ЮНІСЕФом. А сьогодні вже е, прийшла <laughs> как би пора і зробити в Хортицькому районі, тому шукали іменно таку локацію, тому що ми хотіли не тільки зробити точку спільно, ми хотіли зробити мультифункціональний центр. І це вийшло. Тут працює і психолог, тут е, працюють і музиканти, тут працюють і е, аніматори. Е, тут е, дитина і розвивається, і навчається, і відпочиває. Відпочиває, і це саме головне, тому що е, зараз діти повинні усміхатися.
Наразі розглядається можливість створення за сприяння ЮНІСЕФ ще кількох таких мультифункціональних центрів в інших районах міста. Артур Туркін, Олександр Гоц, телеканал М Т М.